Слава Україні! Триває тисяча сто двадцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто шістдесят п'ять боєзіткнень. На Харківському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському було шість атак у районах Петропавлівки, Степової, Новоселівки і Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять чотири рази поблизу Колодязів, Ямполівки та у бік Степового, Новомихайлівки, Нового, Зарічного. На Сіверському було шість атак поблизу Білогорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському п'ять боєзіткнень у районі Часового Яру і Диліївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ятнадцять атак у районі Торецька і неподалік Диліївки, Дачного і Кримського. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят три штурмові дії агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Олександропіль, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка і в бік Покровська, Котлярівки, Богданівки і Олексіївки. На Новопавлівському було дев'ятнадцять атак поблизу Костянтинополя, Розливу і Веселого. На Гуляйпільському три спроби ворога просунутися вперед у районі Новополя і Вільного Поля. На Оріхівському дві атаки у бік Лобкового. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав шістнадцять авіаударів, скинувши при цьому двадцять керованих авіабомб. Здійснив триста два обстріли, з яких сім із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили вісімнадцять штурмових дій загарбників. Напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів сімдесят шість авіаударів, скинувши сто одну керовану авіабомбу. Крім цього, здійснив шість тисяч двісті шістдесят один обстріл, зокрема сто сорок два із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження дві тисячі шістсот сорок дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одну гармату та пункт управління противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сто вісімдесят осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему, три реактивні системи залпового вогню, сто вісімнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'яносто вісім автомобілів і одну важку вогнеметну систему окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом переможемо. Слава Україні!